Це ніяк як Counter-Strike. Тут життя одне. Мене звати Станіслав, боєць військової частини 1788. На даний час в ремонтному відділенні відновлюю бойову техніку, яка зазнала пошкоджень на полі бою, щоб хлопці їздили на техніці безпечно, впевнено і не боялися, що в них десь відвалиться колесо. До 22-го року я був керівником цеху, займався ремонтом рухомого складу. І як покликала держава, я негайно прибув до частини і з самих перших днів стояв на обороні нашої держави. Примусово, ну, цього ніхто не буде робити. Це перше, должна бути бажання, воля, хист для цієї праці. Тому що це відповідальна дуже робота, і до неї халатність — це ніяк як Counter-Strike. Виграв, обновився і пішов. Тут життя одне. І всі ці життя ми повинні зберегти для наших діток, щоб вони були щасливі.